Ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який